Він просто грався зі своїм другом на ставку. Він просто не розгубився. Він просто врятував йому життя. Його звуть Владиком і йому лише дев'ять років. Того дня вони з Сергієм пішли кататись на горці біля ставка.
Ми з Владіком каталися на горці. І тут ззаді вихватили у мене старшаки портфеля і кинули на річку. Я пішов за портфелем, але провалився. Отак тримався за лід, вперед старався вилізти і кричав, щоб Владік допоміг.
Коли Владик побачив, що товариш пішов під воду з головою, одразу кинувся на допомогу.
Зробив отак от ямку і отак почав його тягнути. Потім я поміг йому, ми піднялись по цим ступенькам, пішли туди, перебігли дорогу і туди до нього в двір.
Мати Сергійка не приховує свого захоплення вчинком дев'ятирічного героя.
Я цілком вважаю так, тому що діти різні бувають, різні ситуації бувають. Він міг розгубитися, просто втікти не тому, що він не хотів допомогти, а просто він міг злякатися.
Він не вважає себе героєм, він просто врятував другу життя. Шугайло Владислав, номінант премії «Герой-рятівник року», Рівненська область.